Шановні мої глядачі, я вітаю вас. Мене звати Інна. Мирного дня вам, безпечного, спокійного і міцного здоров'ячка. Хочу розказати вам про ті добрі справи, які ми з вами зробили у нашій підтримці, у нашій спільній підтримці і допомозі бійців Збройних сил України. Насамперед, хочу щиро подякувати всім добрим глядачам, які впродовж уже кількох років, а також які приєдналися недавно до мене, от, які надсилають свої гостинці для наших військових, які донатять. Я хочу всім вам щиро подякувати. Дорогі мої, хороші мої глядачі, я тішуся, що зуміла зібрати на каналі таких добрих людей. І дякую Богу за те, що Він скеровує вас до мене. Хай Господь Бог укріпить вас всіх у міцному здоров'ї. Так, ну і тепер давайте по порядку. Кілька разів я вже говорила про те, що хочу допомогти зібрати кошти на придбання автівки для Сашка. Це боєць окремого сто сорок п'ятого полку. Наразі Сашко після дуже важкого поранення на лікуванні і на реабілітації. До речі, хочу вам сказати, що Саша – це доброволець, йому двадцять один рік, молодий хлопчина. От, часто я його показувала в своїх відео. Недавно знову ж таки спілкувалася з Сашком, іде на поправку, радіє, коли телефоную до нього, коли розпитую про його самопочуття. Наразі ще призупинився процес пошуку і придбання автівки, саме через те, що Сашко зараз е, перебуває в госпіталі. От, так, далі по порядку. Ви знаєте, і от саме оця ситуація, що на даний момент ще не витрачуємо кошти на придбання, на оплату автівки для Сашка, е, спонукав мене допомогти іншому бійцеві. Це Юра, боєць чотирнадцятої бригади. Кілька разів ми з ним зустрічалися. Він, до речі, приїжджав сюди до мене в село, ми з ним особисто знайомі. От, так само в Тернополі в нас були зустрічі кілька разів. Подивилася я ще місяць тому у Юри на сторінці в соцмережах, що він відкриває збір коштів на придбання автопричіпа. От, тому що дуже багато треба всього перевозити, транспортування різних речей. Е, і знову ж таки, буквально тиждень тому бачу, що Юра поновляє цей самий допис і так і пише. Вона, війна продовжується. Я вам зараз, до речі, покажу, так буде краще. Усім доброго дня. На жаль, війна не закінчується і потреба у військових збільшується. Наразі потрібен автомобільний причіп для перевезення військового майна під час переїзду. Одного разу під час переїзду не помістилося все майно, а коли приїхали на наступний день, то від влучання ер ес зе ве усе було знищено. Ціна такого причіпа сорок одна тисяча гривень. Дуже прошу всіх небайдужих допомогти. Будемо вдячні. Слава Україні!
Ви знаєте, почитала, ну і ну, я як не відгукнутися? Ну, ну не знаю, ну це справді, це оце, оце почуття вибору, кому помогти, кому відмовити, це настільки важко, я вам скажу. Ви знаєте, телефоную до Юри, кажу: Юра, як в тебе ситуація з тим причіпом? Кажу, що там в тебе є? <clears throat> Кажу, дивися, на даний момент, я кажу так, як є, кажу, збираю кошти на придбання автівки для одного бійця, але на даний момент він не на бойовій позиції, на даний момент він ще лікується. І я би могла смикнути звітам оцю суму, причіп вартує, як Юра написав, сорок одну тисячу, і допомогти тобі придбати оцей причіп, а далі будемо знову з людьми старатися, з добрими людьми, з моїми добрими глядачами, підписниками, знайомими, будемо старатися допомогти ще й Сашкові, і не лише Сашкові. І Юра каже: пані Інна, сорок одну тисячу вже не треба, тому що вдалося Юрі зібрати рівно половину потрібної суми, а потім ще кілька гривень, і вийшло так, що він попросив у нас з вами вісімнадцять тисяч вісімсот гривень. Ну, я скинула дев'ятнадцять тисяч. дев'ятнадцять тисяч я переказала Юрі на карточку. Одразу він придбав причіп, маємо фотографії і маємо відео з подякою.
Велике спасибі волонтерці, блогерці Інні Антонюк, яка долучилася до нашого збору на цей автопричіп і допомогла нам в сумі дев'ятнадцять тисяч гривень. Дуже дякую всім, хто допомагає їй так само робити великі збори. Дякую, слава Україні!
Героям слава.
Нашу допомогу отримали бійці другої роти батальйону безпілотних систем чотирнадцятої бригади. Так, шановні мої глядачі, дальше, дальше. Завдяки вашим посилкам, вашим гостинцям зуміли відправити дві досить такі гарні продуктові допомоги у два військові підрозділи. Чергова посилочка з гостинцями з Німеччини від моїх добрих підписників, від Тетяни і Миколи. О, тут і ми маємо подарунок. Дякуємо вам. Щиро дякуємо. Так, все повикладала, і тут не лише смачненькі гостинці, тут ще багато інших корисних речей. Подивіться, скільки всього смачненького і корисного. Тут є рибні консерви. Це тунець, дуже багато банок. Подивіться, скільки їх тут є. Дальше, дальше ще є ось такі консерви. Тут є сосиски в маринаді, цитриновий напій.
Цукерки, льодяники, до речі, вітамінки, це вітаміни. До речі, дуже добре, тому що хлопці, коли йдуть на бойові позиції, вони часто беруть з собою саме ось такі цукерки-льодяники. Так, тут багато горішків різних, енергетичні батончики. Тут засіб спрей від різних надокучливих букашок, мурахів, комарів. І ще ось такий є спрей. І далі вже медичні засоби. Є еластичні бинти, є рукавички, стягуючі бинти, бактеріальні серветки для перев'язки. І так само бандажі. От, і ще е, таблетки жувальні для... Е, це замінник зубної пасти. Жувальні таблет, таблетки для очищення ротової порожнини. Добре. Дорогі наші Тетяно і Микола, щиро дякуємо вам за постійну допомогу нашим дорогим хлопчикам. Хай Бог укріпить вас у міцному здоров'ї. Перший – це бійці сто сорок четвертої бригади. Я зараз вам покажу, що саме відправляла. І маємо також, хлопчики все отримали. Хлопчики все отримали, за що нам щиро дякую. Зараз покажу вам відео. Так, збираю посилочку бійцям. Це все гостинці від глядачів, від добрих глядачів каналу. Засоби гігієни, особистої гігієни, вологі серветки. О, тут засоби захисту від комарів. Так, і ще наші домашні консерви. Тут ще сало є, шкварочки. І так само ось тут продуктовий набір. Крупи, цукор, олія, макарони, рис, гречка. Все оце сортую, пакую і відправляю.
Отримали ще одну посилку від Антонюк Інни. О, вона нам на протязі двох років часто допомагає нам всякими, відзивається постійно на наші прохання. О, подивіться, скільки вона всього прислала. Засоби гігієни, всякі мила, станки, закатки, якісь консервації. О, ще тут всякі супи швидкого приготування, крекери. Тут дуже багато всього. <laughs> Ми з хлопцями дивуємося цій жінці. Просив в неї акумулятора, вислав акумулятор і ще в додаток ящик всякої, всяких продуктів. Просимо, чи допомогти на запчастини, чи мавіка, чи ще щось. Також відкликається і опять або мішок картоплі, <laughs> всяких продуктів, о, всього смачного.
Для нас важливо не так навіть і продукти, та допомога, а важливо те, що крім наших рідних ще є люди, які нам допомагають і яким, яким ми не байдужі. То є дуже велике для нас, і ми дуже це цінимо. О, я хочу подякувати Інні, хочу подякувати тим людям, які допомагають Інні, а Інна, відповідно, допомагає, допомагає нам. О, щиро дякую. Все буде Україна, скоро будемо вдома. Бійці сто сорок четвертої бригади, групи швидкого реагування. Ми щиро дякуємо Інні Антонюк за допомогу, яку вона постійно нам надає. Дякуємо. Слава Україні!
Я відписала, дякуємо вам за захист, дорогі наші герої. Слава Україні і слава вам, наші дорогі воїни. Шановні мої глядачі, хочу вам зараз почитати оцей коментар. Я вдячна бійцям за такі чудові зворушливі відео, за такі чудові зворушливі відео, і особливо оце, оце останнє оце відео про продукти. От, я хочу почитати вам оцей коментар. Добрий вечір, Інна, ви трудяга і чоловік. Використовую ваші рецепти та на консервацію, але мене завжди цікавить питання, навіщо вам таке велике господарство, і городина, і тварини? Можна прокормити мінімум п'ятдесят чоловік цілий рік. Куди ви це все діваєте? Скажіть прямо, продаємо. Чоловік важко працює в Тернополі. Грошей не вистачає? Не вірю. Западенська жадність. Не в обіду сказано. Про себе теж переїхала з міста на дачу, вирощує все своє, тримаємо курей, двом дітям даємо. Рівненщина. Дякую за коментар, Ніна. Хочу розказати. Я дивіться, як я написала. Цікаво, ви, Ніна, написали «Западенська жадність». Напевно, ви раніше не дивилися наш канал або ж ніколи не звертали увагу на те, скільки ми віддаємо банок з м'ясними овочевими консервами нашим захисникам на фронт. Багато віддаємо. Я навіть не завжди показую це. Так, справді, я не, це не показую тепер, тому що мені кілька глядачів вже писало, що робити добро потрібно, що добро робити потрібно тихо, а не вихвалятися цим. А кілька днів тому написала глядачка: не піарте свій канал волонтерством, це зайве. Майте, ну я вже не пам'ятаю, я так, продукти чи щось інше з нашого врожаю ми не продаємо. Це може підтвердити будь-хто з наших односельчан, багато хто дивиться наш канал і добре знає наше життя.
Читаю я час від часу так- такі коментарі, і я щиро дякую всім добрим глядачам каналу. Справді є глядачі, які починають канал з, ну, з, з, з хвальби, з добрих побажань, а далі йде оте слово «але». Частенько таке є «але», і далі вже пішло, ну, якесь зауваження або ще щось інше. І далі не в обіду сказано. Дуже гарно мені колись написала одна глядачка. Якщо хтось пише «не хочу вас образити», то він добре розуміє чітко. Так, щойно мала телефонний дзвінок ще від одного героя нашого. Дякувати Богу, вийшли живі, здорові е, з бойового завдання. Так, продовжую. Тобто, якщо глядач чи глядачка пише не в обіду сказано, бо не хочу вас образити, то людина чітко розуміє, що її слова можуть бути для когось неприємні. Ви знаєте, шановні мої глядачі, я знаю, що більшість з вас напише «не звертайте уваги, робіть, що маєте робити». От, робимо, роблю все, що можу робити, що маю робити, я роблю. Ми з чоловіком робимо. От, ну, а не бра, а не брати, не звертати уваги, ну як, я, от, я побачила, я прочитала, тобто, ну, я на це вже звернула увагу. Ну, а не брати до серця, ну, важко, скажу вам важко, тому що, ну, отакий в мене характер, таке в мене серце, я ще буду з тими словами, ще от, от тими, що почитала, я буду ще пару годин, а часом і, і днів ходити. Що допомагає від цього відволіктися? Звичайно, що гарне спілкування, добрі побажання, розуміння, підтримка. Підтримка і також бажання долучитися до цієї доброї справи. Я не кажу разом зі мною. Можна це робити і з іншими людьми. І коли я чую про такі, от, про такі речі, коли ви мені пишете, шановні мої глядачі, що ми робимо це, ми зробили це, ми це відправили, це так приємно читати, це справді надихає і додає сил. От. Шановні мої глядачі, я ще раз скажу, що е, ваші коментарі, ваші добрі побажання, ваші добрі слова для нас справді дуже-дуже важливі. Тому я дякую кожному і кожній, хто пише нам гарні, теплі, добрі слова побажання. Навзаєм бажаємо і вам, і вашим родинам міцного здоров'ячка. Тримаємося і працюємо далі. Робимо те, що маємо робити. І дякуємо Господу Богу за те, що ми маємо можливість це робити. Так, далі. Поверну. Якраз тільки вийшов з виконання бойового завдання Денис, його побратими. І знову ж таки маємо прохання від Дениса. І я вам хочу зараз дати послухати. Так вийшло, що я зуміла записати нашу телефонну розмову на диктофон. Я вам хочу зараз дати послухати деякі моменти, тому що те, що я говорю, це є одне.
А те, що, тобто те, що я переказую, це є одне. А те, що я чую від бійців дослівно, це є зовсім інша справа. Повірте мені, я не маю можливості щоразу записувати наші розмови, тому що я не знаю, коли хто зателефонує, в якій годині, в який час, в яких умовах. От. Але коли мені вдається це зробити, я би дуже хотіла, щоб ви почули ці записи. Це важливо. Це дуже важливо і для них, і для нас. Та, та ти що? Мені здається, що я вже, що я, я думала, що ти вже все найважче побачив в своєму житті.
Але ні.
Та ти що?
Я на, на, на сирій землі лежав, певне, години дві, може більше. Над головою літає, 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 б'є, бум, бум.
О, Боже, Боже.
Лежав, то я кажу, вже, пацани, може давайте ще там, нам, нам лишилося п'ятдесят метрів.
Долізти, доповзти до чогось, так?
Доповзти так, але не мали права, тому що треба було по відкритому полі, а там дрони висять. Ідей. Тільки, тільки чекали, що надлетить і капець нам.
Та ти що? Ой, да.
Слідкували так, вони побачили, що ми рухалися з тієї сторони, знаєте, і почали там їбашити, вибачте, на матюках був.
Угу, угу. Нічого, нічого, ну, я, я не, не.
Такі, е, цей, почали одна еф пі ві, друга еф пі ві, потім дрон завис, заховалися в цих корчах, в тому всьому глибині. Потім мінометка. А слава Богу, всі троє чоловік пішли, троє, троє вийшли.
Дякувати Богу, всі живі, дякувати Богу.
Довго. Ми почали, ми, ми почали один кілометр, е, один кілометр ми пройшли від одинадцятої години дня до пів п'ятої вечора. Це один кілометр ми проходили.
Ай-яй-яй-яй. Та що ти? Це головне, що живі, головне, що живі.
Знаєте, хотів вас запитатися, чи ви маєте цей, ті каші?
Маю, маю, якраз вчора мені привезли цілий ящик, маю, а ще крім каші, так.
Треба дуже багато.
Ну, дуже, дивися, всі, що маю, всі тобі перешлю. І все, добре.
Ну, я дивіться, я, я один раз в день е, їм вашу кашу, але їм тема, ви ще прислали це курячу тушонку.
Ага. Тушонку.
Оце того разу я заходив на позиції, тащив, це я брав два блоки води.
Ну.
Там і два, е, рахуйте, я два, і пацани ще по одному блоці, це чотири блоки. Е, вийшло так, типу, що у нас не було тих кашів, не було нічого, це ми зекономили і не було, типу, така жара була так, ми заходили під тридцять три градуси жари.
Ага.
А це, а години пили там захекані, е, чуть не ригали, хтось кров'ю ригав, звісно, там пацанові була тіслана кишка, е, коротше, типу, якби.
Угу, що, а, але таки хоч, хоч, але хоч на лікування його відправили на, ну, хоч би трошечки, щоб здоров'я поправив.
Буває.
Яке лікування, кажеш, так?
Дали таблетку, дали таблеток трошки полежав.
Боже, Боже, мій милий, Господи, хай Бог милує.
Треба робити, робити операцію, бо тому що треба той, ну, ту кишку зшивати, правильно?
М.
Я йому таблетки, таблетки.
Що ж та таблетка йому допоможе?
Дивіться, не знаю, я не хотів вас питати, бо ви мені ті казали, що ви там хочете ще хлопцям допомогти.
Ну.
Рацію Р сім.
Рацію Р сім? Рація Р сім.
Але
Рацію ще потягнемо оплатити. Добренько, там скаже, скільки.
ну, там треба буде до рації ще дві батарейки, я самі розумієте.
Добре, добре, батарейки, антенну, повна комплектація. Так, шановні мої глядачі, одразу, одразу на наступний день посилки продуктові поїхали до Дениса. Але він їх не встиг забрати, тому що до них посилки приїхали в шостій вечора, а хлопці вже в четвертій годині і вже знову йшли на бойове чергування. Тобто посилки на пошті чекають, і казав мені Денис, або хтось з побратимів з іншої зміни забере їх, або, каже, вони дочекаються мене. От. Але посилки вже точно там, на, ну, вони вже, всі продукти, які я переслала, вони вже чекають хлопців на пошті. Так, дякую Богу, дякую добрим людям, які поділилися своїми продуктами для наших е, дорогих захисників, які надсилають продукти, які надсилають посилки. Шановні мої глядачі, впізнавайте свої посилки, свої гостинці. Сьогодні все оце пакую і відправляю нашим хлопчикам. Тут смалець, тут шкварки, домашні, наші домашні тушонки, паштет. Так, і от, і ось тут в ящику та сама каша, про яку ми говорили сьогодні з Денисом. Подивіться, тут ще маю половину ящика. І якраз вчора моя добра односельчанка Надя знову передала е, цілий ящик каші. Гляньте, великий ящик, важкий великий ящик, повністю закладений ось такою кашею, кашею швидкого приготування. Щоразу вона передає ось такі гостинці. Я щиро дякую Наді. Я щиро дякую всім добрим людям, які не втомлюються допомагати нашим дорогим хлопчикам.
Далі. Окрім того, окрім того, шановні мої глядачі, два повербанки також я вже оплатила, це дванадцять тисяч гривень. Повербанки є потужністю шістдесят дві тисячі міліампер. Хлопці дуже нам за них дякують. І, до речі, ще є запит від інших хлопців з інших підрозділів саме на такі повербанки. Повербанки вже в Дениса, в його хлопців, якраз вони е, прийшли швидше. І так само мій дуже добрий знайомий е, Володя, з яким я знайома вже дуже багато років, який торгує на ринку продуктами. Я щоразу, коли мені потрібно щось отаке, от продуктові саме е, якісь речі купити, я телефоную до Володі. Він купив м'ясні консерви. Це, а, до речі, зараз покажу фотографії. Купив м'ясні консерви, одразу їх відправив на адресу, яку я йому вказала, і хлопці якраз оці консерви вже отримали, і то є дуже добре. Ну, єдине ще, що все інше ще їх чекає. До речі, маємо фотографії, зараз вам покажу. Так, ну і ще, окрім цього, шановні мої глядачі, от кажу, щоразу, коли хлопці просять про допомогу, вони так і кажуть, і вибачте, що наглію, чи я вам ще не набрид. Вони вже просто не знають, як оправдати своє звернення з проханням. А знаєте, як мені Денис сказав? Каже, тьотя Інна, а ви вірите, що від початку війни я не відклав взагалі ніяких коштів? Кажу, от я не маю. І це не тільки він, до речі, це багато хто з бійців так каже. Тому що, каже, кожен раз, то треба поремонтувати машину, то треба її заправити, то треба ще те, то треба інше, то треба купити собі харчі, коли ми йдемо на ноль. От є бригади, є підрозділи, от в яких ці речі є. І ці підрозділи просять от кошти, допомогти коштами на придбання тої чи іншої якоїсь технічної речі. А є підрозділи, які просять навіть про продуктову допомогу. Від кого це залежить? Ну давайте зараз не будемо на цьому, ну, це вникати. Давайте просто будемо відгукуватися на прохання хлопців і все. Всяке трапляється на бойовому чергуванні. Не раз хлопці просто втрачають майно, але я завжди кажу, всі живі. От як тільки виходить боєць на зв'язок, повертається з нульових позицій, пані Інна або тьотя Інна, я вже є. Живий, так, дякую Богу. Хлопці, побратими, всі вийшли, так, все, знаєте, таке полегшення. Дякую, Господи, живі, здорові. Господи Боже, дякую тобі. А скільки їх в мене? Десятки. І за кожного серце болить.
І за кожного молимося і просимо Господа, щоб зберіг і щоб повернув додому живими, здоровими. Я знову відволіклася, кажу, емоції просто, ну, емоції беруть своє. І так, давайте повертаємося, шановні мої глядачі, до фінансового питання. Дві рації, саме оці, які просить Денис, вони не дешеві. Якщо всі попередні рації я купувала Motorola сорок чотири нуль нуль, сорок чотири нуль нуль D, E, ну там різні модифікації, вони були в рази дешевші. Каже Денис, що дуже легко ворог їх перепрошиває, каже, втручається в наше спілкування, чує наше спілкування, тобто, каже, дуже просимо вас придбати рації. Ну, він мені сказав, яка модель, яка частота, от все-все-все, всі характеристики. Знайшла я такі рації, такі рації вартують сорок тисяч гривень одна, і плюс до неї треба ще зо дві батареї. От, щоб хлопці повністю мали підзарядку, ну, щоб хлопці могли з собою взяти рації, той самий повербанк, і от тих кілька днів, що вони там є, щоб вони були, щоб в них був зв'язок. І тим самим підтримують спілкування із своїми побратимами і так само з іншим підрозділом. От. І ще одне також просив Денис по можливості взнати, чи, чи є у нас можливість придбання EcoFlow або Бандера Пауриків, що називають. Це той самий, це та сама підзарядна станція, але з виходом на двісті двадцять вольт. А це знову ж таки кілька десятків тисяч гривень. Я би могла зараз це все оплатити, але я ж пообіцяла, ну не те, що ви пообіцяла, я сказала, я дала надію Сашкові на те, що ми допоможемо йому придбання автівки. От, отакі справи. Я ще раз хочу подякувати всім вам, хороші мої глядачі, всім, хто донатить, хто не втомлюється допомагати. Тримаймося і допомагаємо тим, хто кому в рази важче, ніж нам. Допомагаємо тим, від кого залежить наше сьогодення, наше майбутнє. Слава Україні і слава нашим сильним і мужнім героям!